Це відео допоможе тобі, якщо тобі важко, ти думаєш, що в тебе нічого не вийде, ти дивишся на людей, які вже там успішні, можливо, дивишся відоси людей, які там відпочивають, гуляють, тачки, бабки, все класно. А ти ось так живеш, кожен день там без вихідних, там, можливо, один-два вихідні в тиждень, пахаєш, встав, ще темно, йдеш додому, вже темно. І ти думаєш, що не я, будь-хто, но не я не зможу вийти з цієї зони. Не зможу виїхати з свого села, маленького міста, куди б там не хотів. Не зможу купити ту машину, яку я хочу. І, можливо, так і буде. Можливо, так і буде, тому що більшість людей, вони, вони тільки думають. Вони тільки думають і чекають. Пойміть одне. Давайте візьмемо мене. Я щось влаштувався на будівництво. І якби ви знали, як я не хочу йти туди, тому що навіть не за того, що ти цілий день, якщо падає дощ на вулиці, в болоті, в холоді, та тягаєш щось там, і ще щось слухаєш інших людей. А, діло в тому, що ти знаєш, що тобі там не місце. Ти знаєш, який там колектив людей, ти знаєш, що там більшість людей це чисто люди, які там все своє життя, як мені казав один дідуля, що в нього там стаж півжиття, він тут в цій компанії, будівництво, і я так повинен бути теж, і буду мати там пенсію, пенсію, там, не знаю, п'ять-шість тисяч. І я навіть нічого їм не сказав, тому що я зрозумів, що ця людина все. Вона все життя на будівництві. І якщо в тебе такий етап в житті, як в мене, ти повинен поняти одне, що і сказати собі, я тут не залишусь. Я не залишусь тут. Це тимчасово, тимчасово у мене такі складнощі. Но якщо ти чисто собі скажеш і не будеш діяти, нічого не поміняється. Я знімаю відео кожен день і встаю в шість до п'яти, шість. В шість встаю, в шість я вдома, вже темно, а я ще з села, тут багато такого, чим ще ще займатись. Ще якщо в залі позайматися, один, ну, нема часу взагалі, нема бажання йти в зал, нема бажання знімати відоси. Ну якщо ти подивишся, відоси виходять кожного дня. Я максимально вставший, але я знімаю ці відоси, я знімаю підкасти, і я так подумав, що буду знімати міні-влоги. Міні-влоги, і буду якось це зв'язувати з підкастами. Тому цим хочу я тобі сказати, наскільки б тобі, тобі не було складно, ти повинен поняти, що я тут не залишусь. Ти повинен собі сказати, я тут не залишусь, І вкладати всі сто відсотків своєї сили в те, щоб там не залишитись. Любу свободну секунду, хвилину ти повинен вкладати. Я знімаю це відео в неділю, і воно вийде в неділю. І неділя, один вихідний тиждень. І хочу сказати, що знімати взагалі не хочеться. Взагалі не хочеться нічим не займатися, хочеться валятись, їсти чіпси, дивитись фільми, відпочити цей день. Но я поняв, що я сам собі потім буду казати, що я здався, що я здався, що я зламався, що я не зняв цей відос. І тому я тут сижу і знімаю для вас цей відос. Хтось може сказати, ну що там важкого сісти, побалакати п'ять хвилин на відео і до побачення, но якби ви знали, що це важко. Важко, тому що ти повинен знімати, ти повинен поставити світло, звук, ти повинен поняти якусь ідею відео взяти, ти повинен це змонтувати, і це, можливо, зайняти півдня. Це, можливо, займе півдня. А ти, коли ти в один вихідний тиждень, ти цінуєш кожну хвилину, ти хочеш кожну хвилину відпочивати, кайфувати. Но фішка в тому, що, як я вже казав, я тут не залишусь. Я не залишуся своє життя в цьому домі. Я не залишуся своє життя на тому будівництві, в цьому місці. У мене є цілі, які не зв'язані з цією, як би сказати, локацією. Навіть нічого вже не хочу казати. Все, що я хотів сказати, я сказав, і думаю, ви поняли, що все, що у вас повинно бути, це бажання і стимул, і дисципліна йти далі. Іти далі, не дивлячись на все, не зламатись, не почати бухати. Тому що кінець суботи я взяв кошти, і я чув, як інші люди казали, ох, неділя, пиво буде заливатись, я собі там найму дівку і тому подібне. І я знаю, що цих людей нічого не вийде. І я знаю, якщо вони, вони не знають, що я знімаю відео, вони не знають, що я там не бухаю, не палю. Точніше знаю, що я не палю і бухаю. Вони казали, бля, ти якийсь святий, каву не п'ю, то вони ще сміялись з мене. Но я сміятися з них не буду, но подивимось, що буде потім, що де буде. Тому ось так, на цьому я закінчу відос. Все, що я хотів сказати, я сказав. Вкладуйся кожну вільну хвилину на всі сто відсотків, щоб не залишитись тут назавжди.